Всім привіт, народ! Нове відео, радий вас знову тут бачити. Значить, що в нас сьогодні по планах? Робимо ми культивацію під посів гарбуза. Сьогодні культивуємо, завтра будемо сіяти гарбуз. Вийшов трошки подивитися, чи я лапи не, по, не позагубив. Бо до такого було на зиму наворено. Зараз все по порядку розкажу. Значить, тут у нас була цілина. Не знаю, скільки років, цілу кучу років стояла тут цілина. Минулого року ми її розворали на зиму, зараз я її культивую. Думав заходити дисковою бороною. Зайшов культиватором, будемо бачити результат, бо, в принципі, культиватор так непогано його вирівнює. Значить, дивіться. Е, така, така в нас, яка була оранка, така зараз йде культивація. Пройшовся я з того краю, відходжу краї, щоб можна було собі більш-менш нормально розвертатися. Ну, в принципі, культиватор робить непогано, так як під гарбуз. Тим більше ми його будемо садити ручними саджалками. Це собі перегниємо. Тут по-любому ще раз буду проходитися в гонах. Ну як в гонах, ну ви поняли. Може буду брати по пів культиватора, ще раз його проходити, щоб воно ліпше розроблялося. Ну, зараз я побачу. Значить, зробив вже одну ділянку, там невелика. Земля там досить таки непогано розбивалася, бо минулого року там світилося, там морква була росла, якщо ви пам'ятаєте. Е, ходімо, покажу фон поля, що там вийшло. Поки трактор відпочине, почитати, чи всі лапи є. Тут таке лізло, трактор вже встає. Ну, був би ведучий передок, звісно, було б ліпше, але ж треба гроші на це. Е, зразу, зразу не забувайтеся за наш лайкос, за підписку на канал. Тут я вам буду показувати все, як ми вирощуємо, що воно є. Е, ну, ви самі все знаєте. Значить, що, дивіться. Отака у нас вже перша діляночка зроблена. Е, глибина не глибоко, в принципі. Ну, тут на горбку борона на, на, нагорнула, що один палець десь сім сантиметрів. Я думаю, під гарбуз мусить бути непогано. Тут один слід все зроблено. Це у нас тут теж, дивіться, тут стояла цілина, був перед тим розбив бороною. Зараз культиватором би витягували всю цю грудку, вона собі перегниє на наступний рік. Не буде тут межі, так, типу, теж наш город, умовно, ми тут обробляємо. Будемо брати може поперек осінню. Не знаю, побачимо. Значить, що у нас? Трактор всім відомий, всі все вже бачили. Культиватора ви теж, ви бачили вже з минулого відео, багато хто ще до сих пір передивляється ці відео, дякую вам. Значить, що у нас МТЗончик, вісімдесятка. Ну і культиватор бомет. Вже от лапи шліфанулися на городі. Можна буде зараз нормально культивірувати. Ну, набивається хопта, як не як сюди на лад, вже як не крути. Е, самі розумієте, багато перія, багато буде виходити.
По, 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 що потім почищу. Значить що, будемо садити гарбуз в цьому відео, ви це все побачите. Думаю, що на рахунок е, гербіциду. Посадити гарбуз, накрити його гербіцидом ґрунтовим, щоб хопта не росла. Але я не знаю, чи ліпше буде посапати. Посапатися він по-любому буде, чи накривати гербіцидом, чи не накривати гербіцидом. Але це вже буде завтра зранку на порядку денному стояти. Сьогодні не треба зробити площу під це. Далі я вам ще покажу, у нас ще є теж одна цікава площа там. Отута ви бачили, яке воно наворене, а там ви жахнетеся. Там ми, певно, що вчіпимо дискову і будемо там розробляти. Так що не переключайтеся, далі все в цьому відео. Сюди я роблю площу, на жаль, вам не маю змоги показати, як розробляється, але ще включимося. Так, народ, наш кортей вам показати, як він ті катакомби розрівнює, дивіться. Значить, що в нас є, як воно виходить. Але ви зараз побачите, як воно в тракторі, і хто хотів займатися фермерським господарством, зразу перехоче. Так, все тіло, дивлюся, чи все добре, бо типу, як не крути, але важко, важко тракторові, хоча ми мілко йдемо, десь попадає в рова колесо, заглиблює культиватор, дуже важко йде культиватор. Зараз я вас, може, якось примощу, в руках потримаю. Подивитися, о! Потяг. П'ять. Шоста понижена. Газку. Отак і працюється. Ой. Ну ви, коротше, народ, самі все бачили, як воно робиться, що воно мається. Так що працюємо далі, бо виходу іншого немає. Як їздити і обробляти. Зараз ще покажу з цього боку, як воно є. З цього боку набагато ліпше, бо тут огород е, тільки декілька років не оброблявся. В порівнянні з тим, що відколи я себе пам'ятаю, е, його ніхто не обробляв. Оп. Шоста понижена. Газою пішли.
Народ! Це обов'язково лайк. Не знаю, що вам щось чути, правда, бо дуже голосно, ще й мікрофон не забувся. Не планував я знімати відео, але думаю, таке би ви точно хотіли подивитися, як воно розробляється. Нічого, дивіться. Все, народ, працюємо далі. Потім покажу, що з того виходить. Значить що, е, закінчили ми цю площу, дивіться. Такий фон після одного сліду культиватора вийшов. Якби воно двома слідами ліпше робило, я би зробив, чесно сказати, в два сліди. А так, типу, що я скажу? Пирій є пирій. Чи він прийметься далі і буде рости, чи він буде гнити. Отута, отута ділянка є отута, отута два сліди, отута один слід. Різниці ніякої. Чи є сенс палити ту солярку, чи немає, думаю, ви самі розумієте. Е, в принципі, непогано. Тобто, якби сіяла, сіяла сівалкою, це катастрофа. А так, вручну залупимо, воно рік постоїть, на зиму знову перевориться, е, земля наступної весни розробиться і тут буде грядочка на городі. Ну, а що я вам скажу? Підійде. Їдемо ще на другу ділянку, зараз туди під'їду, покажу, що там. Що там робиться, зараз почищу культиватор і прямо на другу ділянку. Там небагато, там два городи, але там є на що подивитися. Ну, такого, певне, що не очікували побачити. Осіння оранка. Осіння оранка цілини. Як перекинув плугом, так і маю. О, дивіться, юмезик іде, який класний. З сівалочкою. І, коротше, що я зроблю? Буду тим культиватором його збивати, як розіб'ю. Дисковий сюди взагалі не варіант лізти. Якщо культиватор собі підгортає, е, дискова, не, та тут голову зломити, фрези немає. Буду собі зараз помаленьку культиватором два сліди якось його розрівнювати. А як вже буде, так буде. Не знаю. Зараз я вам покажу, щоб ви розуміли, це я один прохід до гори зробив. Е, це воно так нагорнуло. Мені зараз ще цю кучу забирати. Блін. Як немає, як немає території, це типу це людський город, якщо що. Е, як немає території, то що робити?
Ну, народ, як є, так є. Якось посіємо, там трошки ситуація ліпша. Якось зараз зроблю цю площу, а вже, надіюся, на осінь воно собі нормально звориться і буде все добре. Не знаю, хто як розробляє такі ділянки, підкажіть, розкажіть, буду дуже вдячний, е, якщо покажете, покажете, розкажете, як його взагалі правильно робити. Поки що дивлюся на Юмеза, сідаю в МТЗон і печу далі ту ділянку. Все, погнали, потім ще покажу, що воно з того вийшло. Значить, що, народ, показую, як воно робиться. Горне, мече. Я половину зробив культиватором, я щось перехотів його робити культиватором, бо воно просто вигортає все на там той наступний наш город. Прийшов тато, каже, зараз зроблю. Хай робить. Не знаю, як воно буде. Треба було, певно, що дискувати його, ворати. Чи два рази дискувати, там цілину розбивати, потім ворати. І вже аж от по весні би культивували. Але вчимося на помилках, вже як маємо, так і маємо. Нічого іншого не зробимо. Трошки його розтягнемо ту кучу. І посадимо гарбуз, на наступний рік буде легша ділянка. Не знаю. Поки що так. Зараз його робимо, потім покажу вам результат, що воно з того вийде. Так, народ, наступний день, сильніший вітер, я знов забувся е, мікрофони, але йдемте, я хочу вам показати, як ми вчора там нарівняли, що ми вирішили там робити. Сьогодні ми вже сіємо гарбуз, вже там ту більшу площу, що ми першу культивірували, вже засіяли. Е, зараз все покажу, розкажу. Значить, дивіться на це жахіття. Ну, по-ліпшому його не виходить робити, бо фрези немає, щоб його сфрезувати. Як воно буде? Значить, що ми будемо робити? Будемо дивитися по ситуації. Ми, виходить, постягувалися там ті горби. І ми його туди бризкаємо гербіцидом, коли воно повилазить, і все літо палимо тут перійку, цю траву. Або якщо воно, типу, собі не буде вилазити, зараз на суботу передаю ще сьогодні четвер, то ми, певно, що його ще раз переворимо і перефрезуємо малим мотоблоком і посіємо ще сюди гарбуз. Не знаю, будемо дивитися по, обстанов... по обставинам, як у нас ще з розсадою справи далі підуть, що воно має бути, і тоді будемо вирішати, що воно має бути. Тут, бачите, вона стягувала того перію на край, треба його повиносити. Ну, не знаю, зробили все, що могли, в кращих традиціях, так би мовити. Тут, бачите собі, гарно город розробився. Може бути. Так що Вже що маємо, те маємо. Нічого, гарбузи, думаю, на такому виростуть, а вже як будемо його збирати, це вже зовсім інше питання. Значить що, садимо ми тут, покажу зараз вам гарбуз. Садимо ми тут такий голонасінний гарбуз. Ну, в принципі, таке гарне темне забарвлення самого гарбуза. Е, перекупи минулого року давали за нього. Давали за нього перекупи по сто десять гривень. Ну, в принципі, непогано за тонну. Тим більше, що він родить е, по факту більше, ніж звичайний насіння гарбуз. А на тій ділянці ми посадили українське багатоплідне. Вже потім пізніше, коли будемо його обробляти, вам покажу, як там вийшло, що ми його посадили, бо сьогодні немає сенсу. Ще зараз вам покажу, як ми його садимо, що ми його робимо. У нас такі супер круті сівалки. Опа, ручний пістолет для розсади. Ми собі взяли і садимо гарбуз. Кинули, кинули і пішло. Метр сорок через сорок, та як все, в принципі. Та й що, починає сіяти, потім ще включимося. Так, народ. Не знаю, годинка часу. Е, посіяла тут наш гарбуз. Будемо дивитися, куди розвиватися. Надіюся, що так і в суботу піде дощ, змочить цю землю. Хоча типу під низом земля то волога, коли ми пхаємо там на сантиметрів п'ять. Але самі розумієте, якщо піде дощ, воно йому гірше не зробить, зробить ще ліпше. Ну, будемо бачити. <clears throat> Будемо слідкувати, не знаю, правда, от як по обробці. Сапати, не сапати, це все буде бороном обходитися, але хочу. Я тепер вже задумався, вчора говорив, що не буду, певно, що вносити гербіциди сюди. А от зараз задумався на рахунок гербіцидів, ось там Dual Gold, Hexaguard. Потрібно буде глянути, що як вносити. Можливо, хтось з вас займається гарбузом і може мені підказати, як саме вносити той гербіцид. А зараз ми посіяли, там, розумію, є гербіциди, які можна робити вже при всходах гарбузів, але я розумію, що це буде трошки важко гарбузам розвиватися, але вже як є, бо тут скільки того пирію, що його вивезти по-любому якось треба. Хтось каже, треба сіяти сою, ну соя у нас не варіант. Ми не шукаємо легких шляхів для вирішення цих проблем. Вже як маємо. Так що що, буду дуже вдячний, якщо хтось напише, як е- гербіцидний захист по гарбузові. Що йому краще і коли дати. В загальному у нас по відео то все. Збираємося, їдемо додому. Далі буде ще посів гарбуза, але перед тим, що має бути воронка. Так що чекайте нове відео, був радий з вами тут зустрітися. І до нових зустрічей.